Всім привіт, дівчат! Хотіла показати новиночку в нашій студії. Ось такі плечові ремені з еко-шкіри, але дуже якісна еко-шкіра, виробник Туреччина. Вони всі з фурнітурою золото, ось такі маленькі карабінчики. І ці плечові ремені мають дві довжини. Ось так, в закритому варіанті довжина 62 см, а якщо ви розкриєте його ось таким чином, то у вас вийде ремінь 130 см. Дуже зручно у використанні, дуже цікава моделька. Можна перестягувати та фіксувати довжину на кнопочці. Ось таким чином. Кольорів дуже багато. Залишаю під відео посилання, де можна знайти такі плечові ремені.